Студія ТВі в прямому ефірі. З нами Євген Магда, політолог. Вітаю вас, пане Євгене.
Доброго дня.
Чи є зараз усвідомлення і розуміння стратегічного плану бойовиків та їхніх російських кураторів? Що стоїть за цією атакою на Маріуполь? Тобто, коли все починалося в суботу, виглядало так, як намасований наступ і з величезним бажанням захопити це українське місто. Та зараз це виглядає як там черговий обстріл і масштабна терористична акція, диверсія. А чого вони прагнуть? Зважаючи на те, що зараз відбуваються так само масштабні обстріли Мар'їнка, Красногорівка, стріляють з потрійною силою, атакують Дебальцево.
Я думаю, що це свідчить про одне: про те, що санкції Заходу доволі ефективно впливають на Росію, можливо, навіть більш ефективно, ніж про це спочатку збиткуючись говорили російські урядовці, і сам і Путін, і Лавров. Тому Росія вирішила не чекати до весни, а вирішила піти в наступ силами бойовиків і російських військових, що стає все більш очевидно, вже зараз. Для чого? Для того, щоб створити собі вигідну переговорну позицію. Тому що, з одного боку, Росія не може собі дозволити повністю опинитися в ізоляції від всього світу, тому що для неї це буде дуже важкий удар. І порівняння з Радянським Союзом в даному випадку вони не надто коректні, тому що Росія набагато сильніше інтегрована до світової економіки. Це по-перше. По-друге, Росія хоче диктувати свої умови Україні насамперед. Проти нас іде гібридна війна. І якщо ми подивимось за подіями суботи-неділі, то побачимо, що після обстрілу зразу пішла хвиля паніки в соціальних мережах. Нас зливають, Порошенко полетів в Ер-Ріяд, ніякого рішення, військові тільки відступають і так далі. Це при тому, що Маріуполь ще влітку був достатньо серйозно укріплений, там достатньо велика кількість українських військ, і про це говорили неодноразово, що будуть, і утримувати це місто дійсно ключове для можливості Росії пробити сухопутний коридор на Крим. Я думаю, що такої можливості Росія не отримає.
Тобто це не була спроба зараз проробити коридор, ви вважаєте?
Я думаю, що російські і терористичні війська, вони намагаються знайти слабке місце по всій лінії зіткнення з українськими військовими. Але от події минулих днів, вони показують, що значних успіхів немає. Попри те, що...
Ну і є певна розгубленість, тому що Захарченко спочатку анонсував атаку на Маріуполь, потім почали відхрещуватися від своїх слів. Це приблизно як із збитим Боїнгом, пам'ятаєте, коли...
А потім знову Захарченко сказав, що ми таки йдемо на штурм Маріуполя. Це про що свідчить? Захарченко маріонетка, так само, як і Плотницький маріонетка. Їм просто підсовують, так би мовити, тексти, які треба озвучити, тому що вони озвучують те, що Росія собі дозволити не може. Хоча після того, як вчора Міністр закордонних справ Лавров заявив про те, що якби Україна погодилась на мирний план Путіна, який, до речі, ніхто реально не бачив, то не було б і обстрілу Маріуполя. Знаєте, це вже не агітпроп, це вже Ріббентроп.
Ви зараз сказали про те, що під час обстрілів Петро Порошенко перебував в Саудівській Аравії, так?
Летів туди.
Летів, так. А з одного боку він наразився на критику, що в такий момент він вилетів з країни, а з іншого боку там були всі світові лідери. Можливо, це і був дуже сприятливий момент для того, щоб кричати і нагадувати, вчергове нагадувати, що вони ставили свої підписи під гарантіями безпеки України.
Так, я думаю, що це був саме такий момент, і той факт, що там був і Джо Байден, і Франсуа Олланд, і інші світові лідери, дійсно можливість поговорити. Я думаю, що Росія цей момент теж розраховувала. Повторюсь, іде гібридна війна, не лише бойові дії, а й вплив на нашу свідомість. Росія насамперед б'є не по об'єктах, вона б'є по нашій вірі в саму Україну як таку. Вона намагається довести, що Україна failed state. Цю тезу, до речі, Росія вкидає в інформаційний простір ще за Ющенка. І потім вона за Януковича була трошки менше, хіба що кілька років тому Путін дозволив собі таку фразу, що Росія б виграла Другу світову війну і без України. Зараз, протягом останніх 10 десь місяців, можливо року, це повністю загострила ситуація, і Росія, ну просто вона має різні інструментарії для того, щоб намагатися вплинути на Україну, але все-таки вирішальної перемоги вона здобути не може, і я думаю, що вже не здобуде.
А якось ця атака на Маріуполь змінила взагалі карту бойових дій, як психологічно, так і стратегічно. Чи відбулися якісь зміни?
За моїми спостереженнями, ну, останнє повідомлення про те, що українські військові відійшли з села Червоний Партизан, не надто великого, але серйозних змін в плані бойових дій я не спостерігаю.
Ну, я що мав на увазі? От дивіться, атака на мирне місто, загинули люди. Це ж акт такого масштабного залякування. Якщо ви не з нами, ми вас будемо знищувати, правда?
І це призвело до зворотнього. Я, наприклад, вчора читав повідомлення людини з Лисичанська, яка говорить, що місцеві патріоти готові брати зброю до рук в разі того, як туди будуть підходити бойовики та російські війська. Я думаю, аналогічна ситуація в Маріуполі. Тобто, знаєте, такий водорозділ, він проходить набагато швидше. Я думаю, навіть знову-таки, як і санкції на Росію впливають швидше, так і вибір для людей, з ким вони, з ДНР, ЛНР самопроголошеними, чи із Росією, або з Україною, він відбувається набагато швидше, просто на такому, ну, якщо хочете, на побутовому рівні, з огляду на те, як розвиваються події.
Реакція української влади наскільки є адекватною? Так, от у мене є Останнє повідомлення про те, що буде розглядатися під час зустрічі президента з лідерами фракцій. Тут такі питання: внесення змін до закону про люстрацію, до законопроекту про військову поліцію, яку, до речі, давно треба було створити, реорганізація в бойовий центр СБУ, про особливий порядок управління в Донецькій і Луганській областях, зміна в порядку визнання терористичних організацій і внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу у частині розслідування злочинів проти людства. Сьогодні засідає Рада коаліції. Чи не могло це статися в суботу, одразу після нападу на Маріуполь? Чи насправді система дуже інертна і важко зібрати всіх депутатів для блискавичної реакції?
Я думаю, повинно це було статися, якщо не в суботу, то в неділю. Но в неділю відбулося засідання РНБО, де президент зауважив, наголошує, що він і далі продовжує дотримуватись Мінських угод. Порошенка за це активно критикують, але, знаєте, тут спрацьовує така теза, як в фільмі «Службовий роман», коли секретарка в виконанні Лії Ахеджакової каже: «Хороші сапоги треба брати». Коли, відповідно, героїня Аліса Фрейндліх каже, що вона б таке взуття ніколи не взула. От ми тепер бачимо, кому були вигідні Мінські угоди, що вони об'єктивно зіграли на користь України, тому що вона мала певну паузу для себе, паузу для того, щоб переозброїти власну армію, доозброїти. Зараз розпочата мобілізацію, знов-таки, вона розпочата, власне, як реакція на обстріл під Волновахою.
Але протилежна сторона часу не втрачала.
Тому,
Ви ж бачите, зараз колона військової техніки в цей момент іде на Горлівку, оприлюднено відео цього.
ну,
Та? Це танки, це знову системи ГРАД. І я думаю, що у Путіна вистачає там резервів, це залізяче надсилати в Україну там цілими конвоями.
так, це правда. Але при тому, на сьогодні, повертаючись до того, як повинна була спрацювати Верховна Рада, вона, очевидно, парламентарії не повинні забувати, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, що саме Верховна Рада, законодавчий орган, тим більше дає правляча коаліція, яка стверджує, що в неї є конституційна більшість, вона повинна діяти швидше. Ну, невже не було лідерів п'яти фракцій, ну, не їх безпосередньо заступників в Україні для того, щоб вони протягом доби зібралися в Києві? Ну,
Ну і крім того, це такий мобілізаційний, знаєте, момент для всього населення, що ми реагуємо дуже швидко, тим більше в той момент, коли відбувається мобілізація простих людей.
так, дуже, дуже складно переконувати звичайних людей, призовників, не ухилятися від мобілізації, коли вони бачать такий аргумент в лапках, як дуже млява, знаєте, таке як в режимі відпочинку реакція законодавців. Це не дуже добре, їм треба над цим думати і діяти якомога більш ефективно, можливо, створювати щось на зразок такого ситуаційного центру десь в Верховній Раді, де самі законодавці могли б якось... Зрозуміло, що це не буде якісь швидко написані законопроекти. Ні. Але все ж таки реакція парламенту, офіційна реакція парламенту, вона теж повинна бути.
Навіть заява і звернення до всього світу, так? Заява українського парламенту.
Ну, тут треба 226 голосів за це. Тобто не може це оголосити сам Володимир Гройсман, чи віце-спікери, чи лідери коаліції. Але просто демонструвати те, що як мінімум політичні лідери, парламентарії, слуги народу присутні в інформаційному просторі, це просто необхідно.
Ви зараз згадали про Мінські угоди, так? Вони автоматично будуть скасовані, якщо Україна визнає так звані ДНР і ЛНР терористичними організаціями. Які переговори можуть бути з терористами?
А, власне, переговори не вів ніхто з офіційних представників України. Леонід Кучма не посідає жодної офіційної посади в Україні.
Але він був представником України.
Так, він колишній президент. Знаєте, тут зразу ми повертаємось до питання, чи варто вести якісь переговори. А варто вести переговори про надсилання гуманітарних вантажів на окуповані території, про звільнення полонених. Варто, це все варто. Тобто знайти ще одного посередника – це не невелика, я думаю, проблема. Але влада повинна продемонструвати своє ставлення до такого <clears throat> кривавого злочину по відношенню, ну, власне, дійсно до мирного населення, мирного міста. І цей крок, до речі, власне, цей обстріл в Маріуполі, він свідчить, що ДНР і ЛНР як такі, вони дійсно маріонетки. Тобто, багато говорять, що там є місцеві мешканці, воюють в цих самопроголошених арміях. Але з чого вони тоді стріляють по своїх рідних, друзях і близьких? Тобто це свідчить про те, що їх просто, ну, їх використовують як розмінну монету, не більше того.
Ну, при тому, що вони справді там є і...
Так, звичайно, є.
Так. Реакція Європейського Союзу і Сполучених Штатів, як ви вважаєте, наскільки вона є такою надихаючою для України?
Ну, якщо про Україну протягом вихідних висловились про ситуацію навколо Маріуполя і Барак Обама, і Джо Байден, і Джон Керрі, це достатньо показово. Так само, як і реакція Ангели Меркель і Федеріки Могеріні. Я думаю, що реакція буде, вона, знаєте, вона завжди буде не така значна, як очікують в Києві, але й не такою дрібною, як про це часом думають в Москві. Просто Захід взяв на озброєння тактику анаконди, він намагається поступово придушувати Російську Федерацію, усвідомлюючи її розміри і усвідомлюючи, що розпад Росії на сьогоднішній момент може бути катастрофічним для всього світу, як би це не дивно для українців звучало.
Ну і питання про можливість продажу зброї. А наскільки воно стало зараз більш реалістичним, скажімо так?
Я думаю, що Україна, якщо і буде отримувати, то виключно зброю ну, так звану захисну, тобто якусь, скажімо, зенітні ракети, протитанкові комплекси, але не наступально. Нові танки чи нові винищувачі нам постачати не будуть.
Ну, поки що мова йде саме про, наприклад, протитанкову зброю.
Так, Джевелін – це такий вже дійсно вже легендарний, можна сказати, протитанковий комплекс, який очікують багато.
Джевелін, так.
Просто Захід усвідомлює, що поява цих комплексів в українській армії – це свідчення його безпосередньої участі в конфлікті. А я думаю, що Росія неодноразово нагадує, що вона ядерна держава, і, так би мовити, у Путіна палець на кнопці і так далі, там є ядерна валізка і всі інші ці атрибути. Думаю, тут іде велика зовнішньополітична гра, і я б сказав так, що, вибачте за жаргонізм, що Путін бере Захід на слабо.
Ну і який зараз має бути мобілізаційний план у Києва для того, що ми ж з вами бачимо, що, я не знаю, як це назвати, наступ, не наступ, але обстріли продовжуються.
Я думаю, що тут потрібно, по-перше, не допустити паніки, не допустити істерики, власне, серед своїх громадян. Далі проводити мобілізацію і здійснювати все, що потрібно для захисту держави. Стосовно введення, запровадження військового стану, я скептик. Проти нас іде гібридна війна, не так звана неконвенційна війна. І виграти її за рахунок виключно того, щоб запровадити військовий стан і все підкорити військовим, ну, я не переконаний, що це буде надто ефективно. Все-таки довіра до армії є значною, але я б сказав, що це довіра швидше до рядового, сержантського та молодшого офіцерського складу, до якихось,
Воєнний стан може бути введений в двох областях, наприклад.
ну, як варіант, але РНБО пропонує там запровадити військово-цивільне управління. Я поки що не зовсім усвідомлюю, що це, мабуть, все-таки має бути якась законодавча база для цього, але
Ну і, от, до речі, в цьому контексті це закон про формування військової поліції, законопроект, так?
швидше за все так. І, ну, все-таки у нас обидва губернатори і Луганської, і Донецької областей генерали. Тобто вони з певним досвідом управління є і, як мінімум, воєнізованими підрозділами. Тому я думаю, що Україні потрібно, ну, з одного боку діяти по ситуації, з іншого боку намагатися ставити перед самопроголошеними ДНР і ЛНР і перед Росією питання, на які ті будуть змушені шукати відповіді.
Які, наприклад?
Ну, наприклад, більш активно діяти, виходити на західних майданчиках, наприклад, на тому самому засіданні ПАРЄ, розповідати про все, що відбувається в Україні. Порошенко пообіцяв, що буде оприлюднено протокол допиту цього наводчика, який навів залп граду на Маріуполь.
До речі, це сьогодні має статися.
Так, і це має бути якомога швидше перекладено англійською, німецькою, всіма поширеними закордонними мовами, відповідно дипломатичними каналами і не лише дипломатичними каналами розходитись. Тобто влада повинна говорити одним голосом, а не з'ясовувати в ефірах різних телеканалів, чи хороший голова Генштабу, начальник Генштабу, чи поганий. Тобто це, якщо у нас будуть подібні речі, то це не призведе до посилення обороноздатності України.
А про анонсовані в інформпросторі відставки масштабні, та ви вірите, це ймовірний сценарій, зокрема, зміну керівника Генерального штабу?
Ну і зміна керівника Генерального штабу, і зміна керівника Генеральної прокуратури, їх поки що об'єднує тільки слово «генеральне» і те, що це, так би мовити, прагнення цілих груп депутатських. Це, з одного боку, знов-таки нагадує про те, що ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і наші народні депутати хочуть, щоб до них дослухалися. З іншого боку, це свідчить про те, що вони намагаються влізти все-таки в прерогативу президентську, бо призначення генерального прокурора і начальника Генерального штабу – це прерогатива президента. Я думаю, що для Порошенка це, ну, випробування, але не надто складне, і він його витримає.
Чому не надто складне, як ви вважаєте?
Ну, тому що людина виявилась з одного боку достатньо підготовленою до того, щоб бути президентом, з іншого боку, пройшла загартування через практично постійну хвилю критики на власну адресу.
А чи є надія, що завтра парламент збереться на позачергову сесію, і які рішення він має прийняти?
Я скажу так, що якщо завтра парламент не збереться, він робить шлях, крок до того дуже великий, щоб в грудні ми обирали новий парламент. Це вже цілком очевидно. Тим більше, я кажу, є заявлена коаліція правляча в розмірі конституційної більшості. Це раз. Рішення, ну, я думаю, це насамперед, що стосується визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Чому? Тому що якщо ми в цьому аспекті не рухаємось, ми не можемо цього вимагати від Заходу. Вони нам абсолютно серйозно говорять, ви самі не визнаєте цього. Це, звичайно, б'є по економічних інтересах низки бізнесменів. Але, з іншого боку, якщо ми їх визнаємо терористичними організаціями, це спричиняє ефект доміно і в західному світі, тоді Росія, якщо вона продовжить надавати допомогу, вона цим самопроголошеним республікам, вона перетвориться в офіційного спонсора тероризму.
І це означає, що Європарламент також може прийняти потім резолюцію про визнання ЛНР і ДНР терористичними організаціями.
Не виключено, але давайте ще дочекаємось, в четвер буде засідання Рада міністрів Європейського Союзу, там будуть обговорюватись нові санкції і можливості тиску на Російську Федерацію. Я думаю, що все-таки Буде, ну, хоча складна ситуація, тому що в Греції змінюється влада, а рішення в Європейському Союзі ухвалюються консенсусом, тобто всі заразом. Але думаю, що Європа скаже своє слово в даному аспекті, хоча не буде воно, ну, настільки резонансним. Тобто те, що говориться про можливість відключення Росії від системи SWIFT банківської, цього швидше за все не станеться.
Чому? Дуже коротко, тому що закінчуємо ми вже ефір.
Тому що це крок, який Росія може розцінити як фактичне оголошення її фінансової війни.
І спровокувати її на ще більш агресивні дії, так?
Так.
Зрозуміло. З нами в ефірі був Євген Магда, студія ТВі продовжує свою роботу. Ми зустрінемось з вами в ефірі о 15:30. Дякую за вашу увагу.